На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний. Щастя, злагоду, усе, хай до хат він нам несе. Під зелену, під ялинку хтось поставив нам корзинку. Мені цукерки та пакунки, мені солодощі, дарунки, а для цуцика сюрприз. Кістку хтось йому приніс. Пахне смолою ялинка зелена, каже бабусі маленька Олена. Насіння з ялинки нам стане в пригоді. Посадимо саме таку на городі, бо ця деревина потрібна мені, цукерки на ній виростають смачні. Стоїть ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі. Згуртувались звірі вколо, прикрашають все навколо. Заєць вішає морквину, а синичка – горобину. Вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс. Білка вішає для втіхи позолочені горіхи, а лисиця витівниця тільки ходить та гордиться. Чепурна яка ялинка, наче ж чарівна картинка. Святкувати вже нам час. З Новим роком, друзі, вас!